Молитва за зцілення душі. Господи Ісусе, я молюся за свою душу. У ній відображені усі наслідки гріха. Через це я часто почуваюся знервованою і роздратованою, неспокійною і мстивою. Погані звички пустили коріння в моїй душі. Там залишилися знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які я мала в житті, я стала дуже недовірливою. О Господи, очисти мою підсвідомість, увійди глибоко в неї зі своїм світлом, так, щоб темрява не поглинула її. Силу своєї благодаті торкнись глибини моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей, і звідти походять мої страхи. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та здійснені плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся моїми ранами у центрі моєї підсвідомості. Силою Твого імені через Твоє Слово залишаю зараз мудрування і зарозумілість, які опираються пізнанню Бога, і я підпорядковую кожну думку Твоїй волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, так, щоб тільки те, що правдиве, чесне, справедливе, любе, шанобливе і гідне хвали, могло наповнити мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більше, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу в Христі Ісусі. Зараз я молюся за тих осіб, які духовно хворі і мають багато проблем. Полегши їхні тягарі і зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок, і звільни їх від депресії, страхів, неврозів і всякої психологічної проблеми. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі в сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує. Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі. Своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм і чародійство, наслідки яких ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій у цих душах. Амінь. Молись за нас, о Діво Марія, Мати Божа, в ім'я Ісуса.